Привіт! З вами хаймарс три тисячі, і сьогодні відкриємо шарп бокс. Зараз ми подивимось, що із нього може випасти. Sharp Collection. Я купив цей шарп бокс за вісім двадцять дев'ять. І мені, щоб хоча б легендарка випала, або U S P Purple Camo StatTrak. Зараз Хімарс дзвонить. Алло, Хімарс, привітайся.
Алло.
Ну і що, ми почали відкривати. І нам випало, як завжди, Desert Eagle Glory Common. Я зря потратив вісім голди. От за що мені таке? Піддержіть мене, будь ласка, лайком.
Хаймарс три тисячі тобі що, слили? Е, е, ти поставив запрос на Юж е, King Knight сто три, тобі його за вісім голди слили?
Ні, я купив шарбокс за вісім. І відкрив, і мені випав скін за п'ятнадцять копійок.
А. Возможно, в будущем він буде стоїти п'ятнадцять копійок, а п'ятнадцять голди.
Да, да, да. Я вже, я, я вже його злив. Подожди.
Возможно, в будущем буде. Що, ти закон... А, а, це, переведи, будь ласка, виклик на, е, м, на, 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 на устройство.